За їду вже розкажіть. Хто готовив у садику?
Тіна у нас, як ми ходили.
Як прізвище?
Толікова мати, оця, що зараз служить, ото як до мене йти, так.
А як їх фамілія?
Вона жива?
Ні, Тіни нема.
Як Тіна, жива. Вона її нема, вона вмерла.
Жива?
Олька жива.
Олька, дочка, дочка, Вона ж не варила, то дочка.
Так вона ж не варила. Це мати її варила.
То дочка мати.
А, мати.
Да.
Що, де варили? На вулиці, ви кажете, був стол.
На вулиці, да, кухня.
І кухонька, да, така була?
Така була дерев'яна, і там вона приготовлювала їжу завжди.
Тоже зробила. Їжу. Каша, борщ,
І каша, і борщ, і какао, яке добре.
Колгосп же ж давав, мабуть, ж туди і м'ясо, і молоко.
І м'ясо, і все. І було це так, а ну, у кого яка квіточка на тарілочці, а ну давайте доїдайте.
На дні, да?
Ага. Давайте будемо дивитися, у кого яка квіточка, заходить, прибалакує.
Доїдають усі.
Попробуй не поїсти.
І їж, і кричать: «У мене там лисичка», да?
Да.
Там квіточка, там іще щось
Лиса.
Ну, все було добре, все.
таке. Все було дуже, молоко таке ж, воно все ж прямо з ферми привезли свіже.
Ну да, ну.
От. І каша манна.
Чуєте, даже воно і хорошо, може, у кого дома і не було такого, щоб м'ясо кожен божий день.
Та коли б же мати виварювала оте все, як їй треба було бігти.
Як на роботу.
Попорати.
А що вони робили? Ось прийшли ви, здали вас з утра пораньше, да?
І все.
Що потім робити там треба? Спать?
Ні.
Ну, гуляли.
Там воспитательки були.
Да, да.
Перед їдою обов'язково рукомойників багато висіло, помить руки обов'язково. Помили руки,
Да.
О, привчали.
посідали всі тихенько за стола, посідали, руки положили.
Сніданок, да?
Тарілки, сніданок. Тарілки, температуру ж обов'язково міряли.
Да.
От, і
Яку температуру? Тіла?
Тіла приймали, як
А, ти бачиш, що, бо одне ж зарази,
Все.
Да.
зарази все село.
Да.
Все було добре.
Якщо в дитини температура, її не приймають. Значить, треба вести дитину додому. От. Сіли, поснідали, тут сюди, туди пообідали і лягать спати.
Ні, а гульки були якісь?
А гульки і в ліс водила Валя Мокринина.
Да, да, да.
Було у неї такий білий фартушок, такий, той, і веде вона у ліс.
Да.
І ми йдемо, співаємо. Я лисичка, <laughs> я сестричка, це йде в ліс.
Да.
Про лісу.
Отам, де Трохимовна живе, то Улька,
Ага.
Да, Улька, там ліс був.
там був лісок. Там був ліс. І оце вона
Оце як до вас іти ліс отой, да?
Ні.
Ні, от де
О, що у вас в огороді ліс?
Оце де чорний живе.
Оце де
Ну, остатки ліса, ну.
Ні.
Де конопляник.
А, туди.
Ото де чорний.
А, там ліс був, да?
Ото туди, де городи, а там
Ну, а що ви там робили?
Прийшли, там і земляничка, там і квіточок нарвали, сюди-туди погуляли, посідали там, от уже якусь
А там полянка була. Земляника.
Да.
ігру вона придумає. От, погуляли знов в шеренгу і прийшли додому.
Обід. Опять лисичка, сестричка.
Да, ідемо, співаємо, Валя Мокрина.
Ну, а скільки вас було отак, от ви скільки помните дітей?
Та багато було
Дітей тоді багато.
Тьма тьмуща ж дітей. Тьма.
Тоді ж багато було дітей, після війни зразу так були діти. От, прийшли, пообідали, так, тепер Спать.
Спать.
Полягали спать. А воно ж не спиться ніяк.
Гі-га.
Не спиться, не спиться.
Ці ж
А там були якісь ковдрочки, подушки ж, да?
А я, ковдра, Матрацики.
Подушка. Подушка, а це ж натягнута таке полотняне воно, це розкладушка, полотно таке натягнуте. Там простинька, подушечка і одіяльце зверху. Лягаєш, укриваєшся.
Це вона улажувала, да?
Спиш.
Да.
От, і лягаємо спати.
Ну, Їсти.
Проснулися. Ну, їсти.
Ого, бідна кухарка.
Да, вона варила дуже добре і великі ж каструлі вона варила, багато дітей було.
А хто їй допомагав?
Я навіть не пам'ятаю, що хто їй.
Якийсь мужик же ж воду треба було.
Я знаю, що перед Тіною варила моя мати.
Ну, я не пам'ятаю.
Варила. А тоді мати вже не варила, а тоді вже варила Хваня.
Хваня після вже.
Теж само після.
Тоже після вона варила.
Да.
Ну, а як закрили, куди дитячий сад перенесли?
А тоді вже його не
Дома.
Чи його розформували?
стало.
Дома було. Колосники возили.
Возили вже тут.
Так то вже це
Це вже за 70-ті роки це нам не інтересно.
Да.
Ми ті царьови.
Тоді вже батюшко не було нікого. Тоді так бігали, пустопишні.
Тоді вже
Потому що, знаєте чого, треба було колхоз подимати, наверное, да? Не хватало рук, техніки, може, такої не було. І тоді кожна людина була ніяких декретів 3 роки.
Да.
Ніхто ніякий декрет.
Хліба, як ото у тою соска, ото хліба на м'якишу.
Називається кукла.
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 Кукла, да?
У тряпку замотають, у рота всунуть, як німець.
Ага.
Да.
І їж.
І смокчи.
Ніяких тобі кожні 2 часа, а подгузники ніяких, наверное, не.
Ну, Боже, які подгузники.
Ну, убирали їх, да,
У наших
А вона їх стирала, мила, отих малюток, що в той комнатці.
Ну, а як же?
І стирали, і мили.
А не було ніяких ігрушок там, ні?
Були.
Були.
Ігрушки були.
От як дощ, наприклад, влізеш, не підеш.
Качелі були.
Качелі були? Туди в огород, да?
Ну,
А огород був до садика?
Ну, це ж я вам кажу, що, звісно ж, був.
Город, щоб там щось садити.
Конечно, був.
От як школьний, у школі ж був огород?
Звісно, був. По-моєму, город, я це так думаю, що город був, оце дід Махтей жив, так діда Махтея сюди до, отак же воно було,
Махтей, дід Махтей.
Махтей, так, сюди, ну вже ти не знаєш, я знаю. А тоді Отак туалет стояв, це ж садик, а тоді туалет у кінці дідового города.
Дід Махтей.
А за дідом город до самого цього, Не до ферми, а сюди до дороги, як до Катьпетової йти, так ось сюди город отак ішов.
До ферми.
Тож, наверное, Попова город.
Ну, вірно.
Бо 30 десятин було у священника.
Ну,
Це 30 гектар.
Як до Капетової, так не могло бути йти.
Так, ну трохи було города, я знаю, що було.
Так, що ще давайте за садик? Що там?
А тоді був город на ту сторону до Ольки,
Люба, ви не ходили в садик?
Ходила, так це ж уже 60-х годів.
як ми вуличку йти, так я ще шарувала.
Ну, в цей садик, оцей що.
Да.
Як до Ольги.
Що там вам весело було?
Ну, Олька сюди, а сюди отак до нас.
Нічого. <laughs> Та я не знімаю.
Весело.
Що, що?
Ну, кажу, і весело було чи не весело? Вона ж ходила в садик у 60-му году.
Так
Та кажу, весело вам там було чи не весело?
Я що там пошла?
Игрушки вже були хороші.
Раз, може, сходила, да й більш не ходила.
А співали? Хтось преподавав музику? У цю лісу хто вам петь научив?
Ну,
Чи ця преподавательниця, вона все робила, да?
Валя Мокринина покойна все.
Була эта і преподаватель, чи як, воспитательниця?
Воспитательниця.
А ну, спойте лісу.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Співайте.
А та-та-та.
Краще, щоб краще.
О, бачите, скільки год, а вони лісу.
Треба було куди? У лісочок квіточок нарвати. О, А далі що?
А далі що?
Оце ви все помните, господи.
Помнимо. Це я помню. Помню, в ліс ходили туди.
А комуністичне що співали?
Ну, нічого не співали.
Дітські ж які.
Ну, правильно. А у нас у садику, що ще було трошки застав, ще співали ми таке про дедушку Леніна, да про. А як оця, що була Андрійченкова, як її звали, Марія, як вона мені про Чкалова все время.
Мгм.
Кожну службу, у нас в один день день народження, тільки на 70 год разниці.
Мгм.
Ну, ви
Вона кожну службу, кожну Божу службу приходила і мені розказувала про Чкалова, що стих, я його ніде не можу знайти в інтернеті, що мама, звали мальчика Тодозій, Феодосій, Тодозій. А Тодозій прийшов до мами з садика і каже: "Не зови мене, мама, Тодосієм, а зови мене Чкаловим".
Мгм.
Оце вона мені все время, я не зап... Надо було записати хороший стих про Чкалова. Каже: "Я вже не Тодозій, мама. Чкалов".
Ну, все.
Ну, хороше у вас воспоминання про садик, бо в мене не дуже.
Конечно, конечно. Було мати поки піч топить, поратися треба, а мені в садик. Я сижу, кричу, вже мені треба йти в садик. Володя малий покойний, так Коля бере на плечі, несе, а я слідом вже йду. А тоді одного разу мені мати пообіщала, що це ж до комори.
Ну, да.
Яка це робота інтересна, зерно там все. О, іди, одведете Володю в садик, а тоді прийдеш і підемо на роботу зі мною. Пообіщала мені. Я ніколи не тікала. А то приходимо. Мені Маня, це Чугунова, температуру мірять.
Мгм.
Я кажу: "Я не буду міряти, я сьогодні не буду у садику, не буду міряти". Вона: "Як це так не будеш?" Я за себе і тікать.
Тікать.
А вона гналася за мною, в неї такі каблуки були, може, помниш, ходила вона.
Ну, да.
А там же ж пісок коло Піончука, це вся вулиця, страшний пісок глибокий.
Да?
Не побіжиш. Так я бігом, бігом і втекла. Приходжу, те, що мені пообіщали йти до комори, я должна йти до комори, не в
А ця вчителька, воспитателька, вона була із образованих, да, була?
Та ні.
Ні, просто Просто
Обична.
Бабушка просто.
Ну, не така якась, може, вчителька, ще, може, закончила щось таке при царю?
Ні, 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 ні.
Ні?
В неї не було дітей, вона це водилася.
А вона любила дітей, обично як нема дітей.
У неї,
От мене постав воспитателем у детский садочок, я так навоспитаю.
у мене <laughs> вона завжди було ідем, так якось я не знаю, вона мене чи любила, чи може батька мого любила, так і мене
Бог його.
Когось любила.
любила, не знаю. Когось любила.
Чуєте, а щось солодке давали таке гарне? Солодке привозили щось таке солодке? Ну, таке щось вкусне. Не...
Оладушки були дуже добрі сметаною. Було какао, нам тоді це
О, де ж вони какао брали тоді в
Да, да.
какао варили.
Совєтському Союзі?
О, оладушки з сметаною, і такі добрі оладушки, і компот, і все.
А я оце тепер вару й думаю, навару такого супу, як у яслах їли.
А що за суп?
Ну, це ж
Давайте, бо вже 10 хвилин важко людям.
обикновенний суп. Картошечка, морква туди, все ж це кидає.
Такої не зварите.
А такі крупа, трошки її підсушували на сковорідці, оця ячка, і вкидали.
Угу.
Яка вона
Вона тоді не розварюється, і вона тоді у ній смак лучше, пахуща, да.
пахуща така була.
І вона не
Ой.
От мені той суп по сьогоднішній день пахне.
розтавосюється у кашу.
Угу.
Уже їсти хочеться.